Новий музей, експонати і підготовка до Різдва. Що трапилось у Кропивницькому? Про важливе. На 2 тижні перекриють дорогу між Кропивницьким і Знам'янкою. Тож готуйтесь об'їжджати через Веселівку. Візит Анджеліни Джолі до Херсону теж не обійшовся без Кропивницького. Новина про затриманого кропивничана, на якій був кортеж зірки, розлетілася шпальтами світових медіа.
Кропивницький вчитель Ярослав Сидоренко
увійшов до книги рекордів Гіннеса України. А створив він перший українсько-англійський словник мовою Брайля. У Кропивницькому на безбар'єрному маршруті відкопали 100-річний жолоб. Його вже доправили у краєзнавчий музей. Більшість таких жолобів вже не збереглося. Каже, знахідка має не тільки історичну цінність, а й архітектурну. Це як зразок місцевої інфраструктури, коли ще не використовували цеглу та бетон, а покладались на природне каміння. А ще етнолабораторія «Баба Єлька» вже розпочала підготовку до Різдва. Вчитиметься робити дідухів, павуків і співати колядки. Підписуйтесь на нас, щоб нічого не пропустити. А більше читайте на gre4ka.info.